Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Поліція охорони презентує новий проєкт. Він має назву «Створюємо простір вашої безпеки». Саме про це до нас прийшов поговорити Ігор Шишименко, начальник управління поліції охорони в Одеській області, полковник поліції. Ігор, вітаю.
Добрий день, пані Ольго. Мені приємно бути знову в ефірі вашій студії і з вами тим паче.
Дякую навзаєм.
Да, ви гарний співрозмовник, завжди задаєте коварні питання такі, значить, які не завжди можемо відповісти, але ми спробуємо все розложити по полочкам.
Так, ви щось таку планку вже взяли, що я не знаю, чи зможу відповідати коварними питаннями. Все ж таки проєкт цікавий, так?
Проєкт – це проєкт, але ви іноді задаєте питання нам, коли ми, ну, не, не компетенція нашої служби, якісь там резонанси, все, ми питаємося за це все відповісти, за всю поліцію. Тому почнемо з нашого проєкту, да?
Так, за те, що ви безпосередньо відповідаєте. Що нового у цьому проєкті?
Да, що ми відповідаємо? Нове в тому, що поліція охорони – це орган превенції. Превенція – це попередження. Попередження злочинів, які можуть створитися. Для того, щоб злочин його попередити, як от приходять люди на море, написано «за буйки не запливать». Хто заплив за буйки, він уже порушив цей закон. Да? За нього вже відповідальність не та. Ми превенція злочинності. Е, в тому, щоб ніхто не вкрав, не вграбував, не розбійничав. Це вся вулична злочинність і майнова злочинність. Для цього проходиться ряд заходів. А заходи ці повинні бути комплексні. Комусь повинно, ну, потрібно якесь одне обладнання, другим друге обладнання, третім просто е, повинно, ну, порада. Просто порада. Вони телефонують на наш кол-центр, там і відповідають, там сидять професіонали. Якщо професіонали ті не зможуть конкретно до якоїсь місцевості відповісти, вони беруть контактні дані і з ними зв'язуються в течение, мабуть, ну, до години спеціаліст місцевий. Місцевий спеціаліст, який обслуговує там якийсь район в якомусь там далекому кишлаку в горах даже. Да? У нас теж гори є в Карпатські, так от. От. Цю систему ввели ми її в поліції охорони. Кожний інженер, спеціаліст має свій е, ноутбук. Ноутбук або планшет, який особисто з ним працює. Там все в ньому є. Він отримує там завдання, може людям переслати любу інформацію з цього планшета на телефон або на електронну пошту.
Всі ознайомляться з нею. Там же є всі електронні договори. Оце почти як маленька Дія. От система Дія дуже, е, да, вона шикарно працює.
Поліцейська дія.
Дія, люба людина може там побачити свої штрафи, попередження, е, може взяти виписку. Це, ну, ноу-хау, яке в Європі дуже продвинуте. І Україна, не зважаючи на те, що йде війна, вона вдосконалює цю дію. І ми оце таку дію зробили з поліцейську поліцію охорони. Кол-центр, центр надання технічних послуг і оці планшети. Планшет в кожного інженера і спеціаліста.
Це новинка, це насправді новинка?
Ну, новинка ця почалася в нас е, з початку цього року. Ми до неї готувались, почали все це робити. Е, якісь, ну, в якихось областях це було, в других не було цього, але це все об'єднали. Керівництво департамента все ввело в законодавчому рівні все це. Значить, що таке електронний підпис? Багато людей вже мають ці електронні підписи. Не треба нікуди ходити, електронний підпис, договор є, укладений. Це теж. Але хтось хоче бачити бумажний договір і хоче підписати його. Тут теж варіанти є. Наш інженер-спеціаліст може під'їхати до клієнта, це зробити. Або клієнт хоче, не хочу до вас прийти. В чому тут ще от загвоздка є? Да? Ми, на жаль, сталкуємося з е, мошенничество. Це особливо під час війни такий є вид злочинів, ну, шахраї просто. Значить, але і шахраї в охороні є, які там кидають інформацію, що можуть щось зробити, все. А в них офісу навіть немає.
Це ви маєте на увазі е, нібито ваших колег, конкурентів.
Е, нема, у нас нема конкурентів. У нас не, <laughs> у нас немає конкурентів.
Приватні, ну це зрозуміло, звісно. <laughs> Но це приватні компанії, які надають послуги охорони.
Поліція, поліція охорони, яка захищає правопорядок, вона виконує функції охорони ще. Знаєте, це не основна охорона, а виконує функції охорони. Перше – це правопорядок. Так от, як приходять, сталкуються з тим, що дешева охрана там, або там півроку без абонплати, приходять, там офісу навіть немає. Офіси повинні бути. Людина може прийти, ознайомитись там, ну, як інтернет-замовлення, ми замовляємо товар, ми його не можемо пощупати.
Кіт у мішку, я це називаю.
Кіт у мішку буває, да. Ну, з цим сказав, є дуже гарні інтернет-сайти, де можна, ти знаєш, повернути все. І тут ж у нас таке случається теж, доволі часто случається. Людині хоче, хоче таку апаратуру поставити, вона і не знає, як працює. У нас, ви були у нас, ви бачите, у нас стенди стоять, все працюючі стенди. В будь-якому офісі, який в нас є, в Ізмаїлі, там, в Чорноморську, в Білгород-Дністровську, везде є.
Кстати, завтра ми новий офіс будемо відкривати в Балті. У нас там був офіс, то він не зовсім вдале місце, він там Балта так витягнута біля міграційної служби в одному зданні, зданні, а тут тепер в центрі прям нам мерія дала нам в оренду там приміщення, новий офіс буде, коли люди приходять і вони щупають це все.
Угу.
Вони можуть пощупати, подивитися. Одне діло, коли ти розказуєш, як воно працює, а друге діло, от прийшла людина, і от ми простір людям даємо, да? Тоже місто Балта, маленьке, ну, <laughs> по сравнению з Одесою, в десять разів, там, не, не в десять разів менше, значить, значить, людина прийшла, йому розказати, а як це можна робити? Да просто, у вас є телефон, да? От так телефон, да? Є смартфон якийсь. І ми в ньому безкоштовно закачуємо програмку. І що це буде? А це буде то, що як ви чувствуєте, десь вам потрібна буде допомога, у вас включена геопозиція, ви натиснули кнопку, і ми бачимо, де ви знаходитесь. І туди буде направлений ближайший наряд поліції, який є в телефоні.
Це тривожна кнопка. В телефоні.
Да. Він може бути в телефоні, да? І поїде туди не поліція охорони. Понимаєте? Може поїхати туди патрульна поліція, яка буде ближайша до вас, знаходиться в даний час. Е, Офіцер, поліцейський офіцер громади, дільничний офіцер, слідчо-оперативна група, як буде, вони всі в нас на карті висвітлюються в общій загальній дислокації, і диспетчер, і наш, і загальний диспетчер по області бачить, який ближайший наряд є. Але людина може переїхати з цим телефоном в Вінницьку область рядом, да? Поруч вона все.
Угу.
І натиснувши там, і сигнал теж прийде стандартно до нас, ми транзитом даємо на Вінницьке управління.
Тобто колеги з Вінницької області нададуть допомогу всю, яка необхідна людині.
Да. От, знаєте, от оцей простір ми попередити усе, що можливо, да, для людини. Ти ж не об'ясниш так в інтернеті почитав, да, хтось зрозуміє, як це, да? А в людини багато забот. Фермер той же, да? Там поля є, фермеру тут сьогодні посівна, завтра вони там щось е, посівають, косять, там все роблять. Да? У нього куча проблем. Йому це дуже... А може трекер йому в ті тракторах є трекери, і в комбайнах, вони е, інтегруються з нашою системою.
Угу.
І він не буде себе ж дивитися в телефоні, там, коли воно спрацює, той трактор його, да? А ми за цим слідкуємо. І теж ми передаємо йому ж інформацію, і якщо там є тривожне сповіщення, реагує туди поліція.
Трекер – це на кшталт автосигналізації?
Ну, типу того, да.
Аналог.
Да.
Е, наскільки фермери активно користуються подібними послугами в Одеському регіоні?
Вони у нас користуються в Одеському регіоні, Одеське управління дуже активно працює з фермерами, тому що починається все від того, коли завозять мінеральні добрива. Вони коштують грошей. Склади ці треба охороняти, щоб не вкрали його. Там одна там баночка коштує, от що розбавляється, там, ну, вся технологія, да?
Угу.
Потім вони сіють зерно теж. Воно теж коштує грошей. Коли збирають. І хто посіяв, то і жне зерно. Про це всіх попереджають. От і рейдерські захвати, щось таке їх не буде. Поліція всієї держави стоїть за фермерами. Хто посіяв, той буде збирати. Другий етап, значить, ті ж фермера, їм треба охороняти своє зерно, врожай, да? Відеонагляд там ставиться. Поставили, вони самі собі обслуговують, ми інколи приїжджаємо, поправили, зробили там все. У них є взаємовиручка, територіальні громади, вони встановлюють відеонагляд для окремого населеного пункту, для громади всі. І воно десь комутується, це все. Або на сервері, хмарному сервері зберігається, де можна продивитися. То, що ми живемо зараз, ну, в двадцять першому віці, да? І все це відеонагляд, Джі ес ем-моніторинг, все повинно бути. У нас немає такого населеного пункту, де немає інтернету. Скрізь він є у нас.
Ну, насправді я і хотіла поставити це питання. Якщо раптом у людини немає мобільного інтернету, як скористатися кнопкою виклику? Ми буквально сьогодні з колегами дискутували щодо Укрзалізниці, бо Укрзалізниця стверджує, що покриття мобільним інтернетом є скрізь, де проходять е, межі так, е, шляхів.
Mm. Да. Їхні поїзда, да, да.
Але е, насправді ми, як користувачі <laughs> залізниці, розуміємо і знаємо, що не скрізь є інтернет.
Угу. Вони ставлять, значить, інтернет в поїздах, стоять посилювачі сигналів.
Якщо говорити про...
І такі посилювачі сигналів може зробити будь-який оператор. Значить, не тільки оператор, ну, надання послуг, там, і у нас основних три оператора, да? Значить, Укртелеком, да.
Не будемо їх рекламувати, всі їх знають.
<laughs> Значить, ну, мобільного зв'язку, да.
<laughs>
Значить, ставиться просто репітер, який буде посилювати всі сигнали, які присутні в даному населеному пункті. Буде посилений сигнал. Він не так дорого коштує, але все є.
Якщо ми про залізницю заговорили, до речі, виклики, коли людина в потягу, були на тривожну кнопку?
Да. Конечно.
І таке буває.
Да, ближайша станція, на ближайшій станції під'їжджає наряд туди, і зразу воно видно, в якому це було вагоні, все.
І на ближчій станції. Угу.
І, ну, він побачив вже поліцейську машину, він сам звертається і каже, що це є.
Часті такі випадки?
Ні, ні, нам може і добре, що не часто. Значить, я, скажімо, є фейс-контроль, як запускають в потяг, да, якщо людина вже не в адекваті п'яна, то його краще не пустити в той потяг, щоб він почне там щось, ну, ви чули, були і дуже неприємні случаї. І зараз от Верховна Рада прийняла постанову, чи вони дискутували по окремо будуть жіночі вагони, от, із дітьми, там, щоб то, щоб були неприємні случаї, а це все наше безкультур'я, напилися і починають там хуліганити, і порушують гендерну політику.
А щодо хибних викликів, ви кажете, от тільки людина відчула, що їй може там загрожувати небезпека, вона тицяє цю кнопку на телефоні, патрульні зриваються або співробітники поліції охорони зриваються, приїжджають, а нічого не сталося. Людині здалося.
Ну, краще хай їй здасться, чим коли вже створиться і вона не натисне. Це менше зло, яке вона може зробити. Я завжди, ми кажемо, от є ситуація, грабують квартири під видом там сантехніків, газовщиків була така ситуація. І от е, людина відкриває, вони, да, може бути, навіть в уніформі, і це було навіть в Одесі в нас, тяжке було, з тяжкими наслідками було, значить. Але людина каже, зараз, звиняйте, я от вийшла з душа мокра, по три, по, ну, почекайте дві-три хвилини, да? Натиснув кнопку або набрав телефон сто два, в кого нема такої системи, і приїде наряд, перевірить, може вони реальності, вони з газовщиками, там, ну, вибачаться перед ними, да? А якщо вони не будуть газовщиками, я не то, що треба все перевіряти, да? Достатньо того, що ну ви ж, це як одна людина в хаті, да? А якщо там двоє, троє, тут нічого страшного тут, правильно? То ходять і перевіряють, роблять.
А за хибний дзвінок є стягнення якесь?
Та в нас е, є, да. У нас,
Це ж як викликати просто на сто два, так, хибним чином патруль.
да. У нас, на жаль, є люди, які, ну, вони, мабуть, хворі, вони роблять по тисячі дзвінків в рік на сто два і жалуються, значить, на сусідів, на те, що йде дощ, то, що доща немає.
Угу.
Ну, от і їхні сигнали приймають. Ну, саме гірше, що вони ще м- ображають операторів, які з ними спілкуються. І, ну, це хворі, мабуть, люди, то що це вони такі ні, і сто два телефонують, і сто три швидка допомога. Там як послухають ці розговори, то думаєш, дійсно, що
А стягнення у вас скільки коштує за таке?
там складається протокол за, вже не пам'ятаю, там, кажеться, до п'ятсот двадцять гривень, що таке там, да, є.
Угу.
Адміністративне стягнення є таке. Да, за хибний дзвінок, за те, що ображають, все це є.
Але це вирішують співробітники поліції охорони, чи складати адмінпротокол, чи ні.
Ні, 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 вирішує адміністративна служба, превенція, яка, які є такі дзвінки, і тоді складають протокол.
Угу. А давайте повернемося ще до проєкту. А, один із пунктів заявлений протипожежна, протипожежний моніторинг. Що він включає в себе?
Протипожежний моніторинг. Від поради по телефону, який зателефонував на кол-центр, вам дадуть пораду, що треба робити, Сама елементарна порада, ви скажете, от у мене на вікнах є грати, і я хочу, щоб, а боїмося пожежі, да? Вам посові, нам дадуть пораду, щоб грати стояли не наружі, а внутрі. Вони повинні бути відкриватися, коли хтось в приміщенні.
Угу.
Це офісів особливо касається. Дивишся, ну от неповага до людей, сидять під гратами всі, вони заварені ще за царя Гороха, мабуть, їх поставили.
Зауважу, це дуже важливо для навчальних закладів, для шкіл, бо було багато дискусій щодо шкіл одеських.
Е, да, їх не повинно там бути. Да, їх не повинно там бути. Е, сьогодні була нарада міністра внутрішніх справ, і це вже є постанова Кабміна, всі школи під охороною поліції охорони. Обов'язково. Це тривожна сигналізація, відеонагляд, хоча б одна камера на вході повинна бути. Значить,
Одна людина має бути при школі чи ні від вас?
а, не обов'язково, вона, ні, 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 це є великі школи, де є пости наші фізичні, а є школи не дуже великі, маленькі, якими просто тривожна сигналізація, або охоронна сигналізація місяць тривожна, і пожежна.
На постійній основі не треба. Угу.
Пожежна сигналізація. Це в першу чергу треба робити, щоб воно не було не з горючих матеріалів. Для цього є спеціальні рятувальні служби, ну, Д С Н С, які дають поради ці. Ми можемо встановити сигналізацію пожежну, вивести на пульт, який транслюється до Д С Н С, автоматично транслюється. Тому що, не дай Бог, що це діти наші. І ці решітки, це вчорашній день. Треба робити решітки либо знутрі, вони ставляться на замочок, почався процес, вони відкриваються, щоб могли через вікна вийти. Да. Або ролети, які закриваються вечором уже.
Ну, це дорого, скоріш за все, школи навряд чи.
Більше, вони не так все дорого, не все так дорого, як кажеться. Знаєте, якщо все розумно е, роз, е, тратити, то на все хватає грошей. Скільки територіальних громад зараз навчилися тратити нормально гроші, вони ложать і свої дороги, і ми шкіл скільки пообладнували. Ми в цьому році дуже багато шкіл пообладнували.
А ну-ка, давайте, от якщо, ну, я розумію, точних цифр може наразі не бути, але орієнтовно от частка шкіл, які сьогодні вже співпрацюють, ну, повинні співпрацювати з поліцією охорони.
Да. Із тих шкіл, які у нас, у нас десь тисяча сімсот шістдесят одна школа в області рахується.
Угу.
Це всі школи, які і спортивні, і музикальні, всі. Значить, працюють очно і дистанційно, очно і, значить, змішана система. У них є порядка тисяча двісті, порядка тисяча двісті, а ті дистанційно остальні працюють. Ну, це такі дані. Значить, із тих шкіл, які працюють, у нас десь під охороною знаходиться мінімальний хоча б К Т В, це десь сімдесят п'ять відсотків.
Угу. К Т В це що, поясніть?
Кнопка тривожного виклику.
Ага.
Да.
Е, є якийсь термін, е, в який всі школи мають е, стати вашими, ну, так скажімо, підопічними?
А термін дуже простий.
Є постанова Кабінету міністрів, є територіальна громада, яка відповідає за це. Є обласний департамент освіти, якому підпорядковуються вищі навчальні заклади, дитячі садочки, школи, і міські, які підпорядковуються обласному.
Ну, є і міський департамент.
Знаєте, є Ланчак, є Бу-, є Буйневич, які за це відповідають. Є територіальні громади, які за це відповідають. Вони виділяють кошти
Ви натякаєте, що це питання до них.
до територіальної громади, звісно.
В які терміни школи мають пристати до охорони?
Ми кожно, кожній територіальній громади озвучили це все в письмовому вигляді, знаєте, і проводили онлайн-конференцію через Zoom, проводив Олександр Ланчак це все, ми там теж присутствували, все розказували їм, все, знаєте, а вони вже будуть виконувати, не будуть виконувати, але в кожного є своя, свої функціональні обов'язки.
Система протипожежної охорони теж ви маєте долучатися, чи це будуть приватні компанії надавати школам?
Да. Да, без проблем.
Як, як вони надають, власне?
Я ж скажу, дуже повинно хоча б офіс мати для початку. Є такі компанії, які приходять, розказали, на пальцях показали. О чому я кажу, от ми офіси відкриваємо скрізь, збільшуємо, щоб людина могла прийти і пощупати, подивитися, як працює цей датчик, як все працює. Дія – це гарно. Гарно наш, все в електронному вигляді, але людині треба ще показати. І ми ще робимо у нас виїзні такі стенди, ми приїжджаємо, встановлюємо на місцях, де люди відпочивають, парки там або біля супермаркетів, там. Воно все працює, підключаємо до акумуляторів, і воно все показує, як працює кожен датчик, кожна система показує.
Ну, з просвітницькою роботою зрозуміло, але
Причому тут ще таке от в телефоні показує, да, як сигналізація стала під охорону, знялася. Це дуже, ну, скажімо так, корисно, то що дивляться, коли дитина прийшла зі школи або в школу пішла, пішла, навіть зараз канікули наступають, да? Дитина, їй вже десять років, вона сама виходить на вулицю гуляти, так? Ставить під охрану сигналізацію, квартиру, пішла гуляти. Мама побачила, дитина вийшла, да, поспілкувалася, вийшов, да, там є біля дому, все, пішов на заняття десь, е, спортивну школу, музикальну, прийшла, теж побачив все в телефоні в себе. Це все.
вже маму не обдуриш так просто, якщо навіть захочеш.
Маму не обдуриш, але ну, це контроль повинен бути. Ми живемо в час технологій, якщо можна це робити, то чого це не зробити, знаєте?
Угу. Щодо протипожежного моніторингу, давайте повернемося трішки до аграріїв. Їм надаєте таку послугу, бо для них влітку це надто важливий момент.
Да. Ну, у них це в основному місця збереження зерна, це місця збереження, де оце врожай вони туди, оце яка. І ще у них оце, ну, да, оці склади, все це ми ставимо пожежну сигналізацію. Там в комплексі пожежна, охорона і відеонагляд.
Тому що от даже от ми як ми пережили ці всі локдауни, локаути, коли виключалося, то все, блекаути пережили, да.
Блекаути, так. До речі, ми з вами, пам'ятаєте, говорили, що дуже е, зручно, коли блекаут, е, е, то сигналізація тебе сповіщає на телефоні додаток. Увімкнув, увімкнулося світло чи навпаки вимкнулося?
Да, <laughs> да, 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 в додатку, да. А, у вас є такий додаток в телефоні, да.
Так.
Ну, бачите, це дуже приємно, значить, і некоторі системи даже дають через систему сповіщення про тривогу. І це ми ставили в школах, є одна із організацій, яка производить свою апаратуру. Якщо там така апаратура стоїть, ставиться ще динамічок, і він дає озвучку про тривогу. Даже школа може про це нічого не робити, вона одразу буде озвучка про тривогу. То, що треба, є школи, які працюють із бомбосховищами, в населених пунктах, де маленькі села і школи маленькі, ну, вероятність прильоту туди, звісно, ракети маленька, але треба покинути це скупчення, щоб не було туди.
Угу.
Війна є війна. Знаєте. Ну і все, щоб ми не робили, і пожежна, і тривожна, і охоронна сигналізація, і супровід цінних вантажів. Ми дуже часто супроводжуємо наші вантажі до кордону, з кордону. Це у нас спецпідрозділ «Титан» такий є, який на цьому просто спеціалізується. Це цілий батальйон. І в них є і тілохорона, тілохоронці, які бізнесменів супроводжують для того, щоб не було них нападу, і сім'ї їхні охороняють. Це е, специфіка у нас дуже широка. У нас, ну, багато направлень.
І все ці, всі ці е, напрямки, вони, власне, включ, включені в новий цей диджиталізований проєкт. Я правильно розумію?
Да, да, да. Тобі ж з планшета ми можемо дати любу, е, на любе ваше питання відповідь в електронному вигляді.
А щодо фізичної охорони, до речі, як це працює?
Почитати. І в нас ще, ще є, ми робимо самі, самі для себе, і тоді обмінюємося з колегами е, маленькими презентаційними роликами такими. Дуже цікаво робиться, воно робиться, є філія в ролі полумультфільмів таких, щоб було понятно, да? Ми робили це і про школи, і про К Т В, і окремо робили про Титан. І от на кожен запрос ми <laughs> це робимо дуже доходчиво, все понятно. Там у нас як...
Ну, один із таких роликів ми мали показувати сьогодні протягом ефіру і е, побачать глядачі.
А, може бути, да, да, <laughs> да, да, да.
Угу. Ну, от, власне, та, один з них, правильно я розумію?
Е, да. Ні-ні-ні, це, це відео знімали, а то ролики, вони в віді мультиків зроблені.
А, ні, в, у вигляді мультиків не маємо.
Да, у нас <laughs> да, да, є таке у нас діло.
Покажемо наступного разу.
Значить. Я просто не бачу, не дивлюся на, на монітор. Це показала, як група затримання виїжджає, як ми вчимося постійно, вчимося постійно, постійно вчимося, іначе, ну, неможливо не вчитися. Вчаться всі. Вчаться електрики, вчаться оператори, вчаться інженери. Воно, кожної суботи окремі заняття в нас ще для офіцерів проходять. То, що той, хто вчить, повинен сам для себе вдосконалювати.
І отак почався був бум у нас тут, а, скільки ми курсантів понабирали, ось зараз перша партія повертається у нас з Вінниці з навчання, от ми їх, вони там і на практиці у нас були, зараз вони прийдуть молоді хлопці і дівчата. А тоді як дівчат дуже багато прийшло, ну, ну, при всій гендерній політиці не завжди ми можемо знайти їм свою е, примінення, застосунок, да.
Застосунок, так?
Тому що все-таки специфіка груп затримання тут дуже силова і не кожен чоловік даже витримує. Знаєте, от групі затримання. Це доволі специфічна робота, постійно, мабуть, в бронежилеті, в каски, і ці виклики, вони, ти ж не знаєш, це хибне спрацювання чи бойове.
Угу.
Тут повинен він завжди бути готовий до всього, тому що, скільки б не казав, коли ми продивляємося тоді відео, вони ж вони з бодікамами всі ходять, це. От відкрилися двері, там заплакана жінка, да. Вона хазяйка, вона злякалася, що поліція приїхала, а хибне спрацювання було, да? А якщо б там за жінкою ховався злодій, який взяв її в заложники. Знаєте, тут теж ситуацій багато, з ними працюють, крім занять, на заняттях, а завжди у нас присутствують психологи, які дивляться, як люди займаються, і підказують тому ж от, інструктор, який дає, да, ну от, якби не дивився, там заняття проходять, буває жорстко дуже, знаєте, жорстко проходять, там і з криками, і всім, а психолог дивиться, як, хто як реагує на це діло. Знаєте, є умненький хлопчик чи що там, ну він не привик, коли жорстко це так, да, але в нього є способності до цього. Знаєте, тут люди, як і собаки. Є одна собака для краси, друга для того, щоб затримувати. Так і в поліції. Тут треба бути і красивим, і сильним.
Так, ну і бути людиною все ж таки.
На першу чергу, першу, поліція – це орган, який захищає.
<laughs> Е, я так.
Не карає, а захищає. Захищає.
І попереджаю.
І попереджає, да.
Причому у двох сенсах попереджаю, щоб не ставалося злочинів, і попереджаю тих, хто хоче зробити злочин, що не варто.
Да, не варто цього робити.
Бо на поготові поліція і, зокрема, поліція охорони. Дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас. Ігор Шишименко, начальник управління поліції охорони в Одеській області, полковник поліції, презентували новий проєкт поліції охорони «Створюємо простір вашої безпеки». Запам'ятайте цю назву. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.